Дівчатка та хлопчики, зараз жовтень місяць, і наші дерева потребують допомоги, тому що вони йдуть в зиму з курчавістю. Подивіться. І не тільки курчавість, кластіоспороз, ну тут багато хвороб. Першу хвилю курчавості ми проскочили, ми гарно обробляли дерева. Потім, коли молоденькі листочки почали, почав персик випускати, він вже, вони вже були курчаві. У нас були в цьому році персики, вони визрівали, наливалися, тому дерева я нічим більше не обробляла. Ось можна бачити, бачите, який стан. Тому перед тим, як моє дерево скине листя і піде зимувати, я його оприскаю хорусом, фунгіцидом. Я візьму на шістнадцять літрів, у мене оприскувач, два пакети. Та інсектицид Актелік. Так як ви бачили, у мене на персику багато попелиці. Ну ось так ми відправимо наше дерево зимувати. Чого обробляємо зараз по листу, щоб всі препарати встигли е, впитатися. Блін, не знаю, як це сказати. <laughs> Щоб дерево змогло полікувати себе через листочки. Ну, то й таке. Так що, будь ласка, користуйтесь.